Відтепер створити свій райський куточок у саду може кожен українець. Треба лише відвідати фестиваль ландшафтного дизайну Garden Festival в Епіцентрі на Полярній двадцять Д у Києві. Садовий захід організований національною мережею торгових центрів «Епіцентр» та Асоціацією ландшафтних архітекторів України з метою популяризації садівництва в Україні.
Сьогоднішня подія – це вже можливість, яку надав, надала компанія «Епіцентр» нашим вітчизняним виробникам, виключно вітчизняним виробникам, показати свою продукцію, яку вони виростили на нашій українській землі. Для споживачів це великий плюс, що не треба, плюс в тому, що не треба їхати в різні куточки нашої держави, а все можна побачити тут, вкупі, в цьому місці.
Серед цікавих заходів вже вдруге компанія «Епіцентр» та журнал «Нескучний сад» проводитимуть дитячий майстер-клас «Посади своє дерево». Любителі ж садівництва дізнаються під час майстер-класів, як у своєму саду виростити різні сорти плодових дерев, кущів, квітів, облаштувати красивий зелений газон.
Это второй фестиваль, который проводится на территории эпицентра, потому что здесь максимально совпадают наши устремления показать самый широкий ассортимент за самую оптимальную цену. В эпицентр приходят все, у кого есть свой участок либо свой сад, поэтому площадка эпицентра – это идеальное место для проведения фестиваля.
Garden Festival у Епіцентрі – це одна з найбільших виставок ярмарок в Україні під відкритим небом на території загальною площею п'ять тисяч квадратних метрів, де своїми знаннями діляться відомі компанії зеленої індустрії, архітектори та дизайнери, і де одночасно можна придбати рослини високої якості за цінами від виробників.